Ну що, давай глянемо, що він говорить своєму найкращому другові про тебе. І ти, тіпа, про це не знаєш. Чому я кажу тіпа? Тому що ми зараз з тобою будемо все знати. Що там в них за таємниці у пацанів. Так, башня. Ти, по-моєму, його послала на три букви. Король Пентаклів. Значить, дивись, він говорить своєму другові, що дійсно ти зробила башню у ваших відносинах, ти з ним розійшлась. Ну, точніше, ти гарно виховано, можливо, і не виховано, можливо, з биттям тарілок об стіну, так як це, в принципі, має бути. Завжди має бути вогонь. Знаєш, для того, щоб завжди не згадувати про те, якою я була колись вогняною, а щоб завжди бути вогняною, щоб завжди про тебе згадували, що ця баба реально вогонь. Одним словом, ти його відправила, попрощалася, тому що у тебе з'явився король Пентаклів. Ну, давай подивимося, що він говорить про свого нового чоловіка чи хлопця, неважливо. Ну, про те, що він приніс в твоє життя сонце, ти стала щасливою, можливо, ти стала гарнішою, можливо, ти стала шикарнішою, можливо, ти стала ще кращою, ніж ти була, поки ти знаходилась з ним, як то кажуть, в ліжку з дияволом. Е, окей, що він ще говорить про цього твого нового? Десятка пентаклів говорить про те, що ти стала багатою. І я тебе вітаю, тому що в цьому житті треба думати в першу чергу про своє благополуччя.